Мої вітання! Лише декілька інгредієнтів і мінімум вашого часу, і знаменитий та дуже смачнющий пиріг у вас вже на столі. Готуємо! У мене сьогодні сливи, але замість них можуть бути будь-які ягоди, заморожені чи свіжі. І, як завжди, перелік всіх складників рецепту на екрані і в описі під цим відео. Сливи варто обирати цупкенькі, м'ясисті і не переспілі. Розділяю їх навпіл і виймаю кісточку. Сливи нехай собі почекають, а я вімкнула розігріватися духовку і швиденько замішую тісто. Жир. У мене вершкове масло, але можна і вершковий маргарин. Тут сто двадцять грамів, декілька секунд нагріла в мікрохвильовці, бо не дістала заздалегідь з холодильника, так як масло має бути кімнатної температури. Обов'язкова дрібочка солі і пів пакетика ванільного цукру або ж граминка чистого ваніліну. Одна столова ложка цукру – це двадцять-двадцять п'ять грамів, залежно від того, чи є в ній чубчик. Отже, потрібно сто двадцять грамів, це орієнтовно п'ять столових ложок. Трішки ось так об'єднала масло з цукром, щоб цукор не скакав по всій мисці. І наразі вмикаю міксер і потрібно це все збити. Зробити це можливо і просто руцями з вінчиком, але тоді потрібно буде дещо заморочитись. Лопаткою зачищаю стінки і дно посуду. Масло, як ви бачите, вже посвітлішало і трохи збільшилося в об'ємі. Цукор ще повністю не розчинився, але це все згодом. Ще трішки збиваю, а далі яйця. Вони в мене кімнатної температури, щоб масло з ними об'єдналося в одну стабільну масу, а не стресануло і розділилося на жир і сироватку. Все елементарно. Але навіть якщо вже таке й трапилося, то це дуже легко виправити. Слід трішки підігріти в мікрохвильовці чи на водяній бані миску, тільки не до розчинення масла, а ледь-ледь, і знову все збити. Два яйця додаю поступово, по одному, і збиваю на середніх обертах до повного розчинення цукру. Якщо декілька крупинок цукру залишаться і нерозчиненими, нічого страшного, це лишень пиріг. До борошна всипала одну чайну ложку розпушувача, перемішала і через сито все і відразу всипаю в миску. Борошна знадобиться сто тридцять грамів, це вищий гатунок з вмістом білка десять і три, тобто звичайне універсальне борошно. Більший вміст білка в ньому не потрібен, бо нам не потрібна тут зайва клейковина. Далі перемішую все лопаткою, хоча це можливо зробити і міксером, але на низьких обертах і недовго, щоб в тісті не розвивалася зайва клейковина, бо це не дріжджове тісто, де вона конче необхідна. Ну ось і все, любі друзі, <laughs> навіть гай не шумів, а тісто вже готове і саме ось такий вигляд в кінцевому результаті.
Знадобиться пергаментний папір, і форму сьогодні обрала ось таку без дна, бо з нею можна відрегулювати той розмір, який мені потрібно, це двадцять сантиметрів. І як завжди, друзі, хитринка. Подивіться, як легко і просто з допомогою пергаменту можна зробити в ній дно. Показую вам це більш детально, бо, можливо, ця хитринка стане вам у пригоді. І, як завжди, будь-яка хитринка – це елементарно. Підкладаю дно з більшої форми, бо так буду випікати, або ж форму можна покласти відразу на деко. Викладаю все без залишку тісто та розрівнюю його рівномірно по всій формі. До речі, залишу вам в описі під відео ще один відеорецепт дуже вдалого пирога зі сливами, і якщо ви любите смак шоколаду. Зверху тісто щільненько, один до одного викладаю сливи. В оригінальному рецепті їх викладають м'якоттю доверху, а не шкіркою, як роблю це я. Але я не бачу в цьому сенсу, бо хочу, щоб м'якоть сливок при випіканні просочила своїм соком пиріг. І якщо ж у вас ягоди замість сливок, і вони у вас заморожені, то попередньо розморожувати їх зовсім не потрібно. Додайте їх відразу з морозилки в тісто, перемішайте та заповніть цим тістом форму. Ну і вишенька на торті. Посипаю тісто і сливки цукром, змішаним з корицею. Це не тільки додатково ароматизує пиріг, а й зробить йому хрумку, неймовірно смачну скоринку. Ну і нарешті випікаю. Температура сто вісімдесят градусів Цельсія, режим нагріву верх-низ, без конвекції, на середньому рівні духовки приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Підлаштуйтеся під особливості саме своєї духовки. Охолоджений пиріг декорую пудрою і, як завжди, заглянемо до нього всередину. І що тут скажеш, це дійсно дуже смачно, тому рекомендую і вам.